Оце так підсиділ сантурівський. Це велосипеди Flyer, вони їх комплектують по максимуму. Вилучка амортизаційна Сантур. Який виніс керма цікавий, теж можна його міняти кут. А планетарна втулка SRAM Dual Drive. Там одночасно планетарка на 3 і ще плюс касета вісімка. Срамівський перемикач перемикає по касеті і всередині ще три швидкості в планетарці. Гальма гідравліка, повнорозмірні крила, 26 колеса з маратоном, резиною дорогою, захист ланцюга, двигун у нас кареточний, Panasonic, літіонова батарейка на 300 Вт за годину, що може видати. Є багажник, ще ось така корзинка велика, оригінальне зарядне. А ціна цього велосипеда 20 тисяч 500 гривень. Він новим був колись дуже дорогий, зараз вже ціна доступна. Гарний велосипед, гарно укомплектований. Ручки газу тут немає, тут пас-асистент. Наставляються режими, легенько крутите педальки, і велосипед вам допомагає. Ну, під горку собі їду, він мені допомагає, навіть не втомлююся. Замовляйте новою поштою або приїжджайте в СМТ Куликів, Львівська область, підберете найбільш підходящий для себе.